Моя голова котиться від посадки до посадки, як перекоти поле чи м'яч. Мої руки відірвані проростуть фіалками навесні. Мої ноги розтягнуть собаки та коти. Моя кров вифарбує світ у новий червоний. Пантон людська кров. Мої кістки втягнуться в землю, утворять каркас. Мій прострелений автомат заржавіє, бідненький. Мої змінні речі та екіпу передадуть новобранцям. Та скоріше б уже весна, щоб нарешті розквітнути фіалкою.